Київ може отримати мера тоді само, коли й Украина президента. У Раді зареєстрували законопроект про вибори очільника столиці 25 травня цього року. Тим часом наразі Києвом керує призначений Януковичем голова КМДА Володимир Макеєнко. Одразу по призначенню він заявляв, піде з посади, якщо влада застосує силу проти Майдану. Проте пішов не з посади, а з партії регіонів. І от сьогодні разом із Борисом Сачалком пройшовся Майданом і розповів, що чекає на мітингувальників і на місто. Борисе, знову привіт. Що пообіцяв Макеєнко містянам і майданівцям і чи повірили йому?
Володя, мені насправді сьогодні вдалося зустрітися із Володимиром Макеєнком. Хто не пам'ятає, нагадаю, на посаду виконуючого обов'язки голови столичної адміністрації його призначили одразу після того, як з цієї посади усунули пана Попова. Макеєнко став одним із перших регіоналів, які покинули лави своєї партії. І з ними сьогодні зустрівся біля Верховної Ради, тому що Макеєнко зараз посідає одразу дві посади: і нардеп, і голова столичної адміністрації. І з ними пройшлися вулицею, де ще кілька днів тому точилися жорстокі бої і гинули люди. У нього я розпитав про алею героям Майдану, про пам'ятники загиблим і про відновлення столичного середмістя. Моя розмова із столичним керівником далі у матеріалі. Здравствуйте.
Доброго дня, доброго дня.
Ми зараз спустимося, ви ж знаєте, на Майдан Незалежності.
Ну, по Грушевському пройдемо.
По Грушевського прийде. Не страшно?
Давайте, давайте.
Перше питання, яке зразу з'являється.
Слухайте, якщо страшно, то сиди вдома. Пішли.
Ходімте.
Пішли. Доброго дня.
Зараз ми йдемо з паном Володимиром у нас по Грушевського.
Якщо зайти до мене в кабінет, правда, його зараз немає.
Його одразу оточили люди, усі розпитують, задають йому абсолютно різні питання. Я сподіваюся, що ми таки дійдемо вниз по вулиці, тому що натовп за нами, бачите, назбирався просто грандіозний.
Це киянки, це киянки.
Всі ті барикади, які зараз залишаються все ще в центрі, до коли вони, чи будете говорити з людьми, щоб їх розбирали, чи будете чекати, поки люди самі їх заберуть?
Ви знаєте, комунальні служби готові, але питання не в комунальних службах. Питання в тому, що люди ці барикади створювали своїми руками. І от моє бажання, моє бачення, що всі разом, люди, силовики, теж це ж наші громадяни, ми разом, політики, спокійно до цього питання підійшли і розібрали. Як тільки громадяни будуть готові, ми приступимо до цього. Якщо треба ще час, ми почекаємо.
Мітингувальники думають зараз зробити алею слави і провести її по одній з вулиць столиці. Вам до вас зверталися вже з таким проханням, чи ще не було до вас?
Ви знаєте, ще не було, але любу здорову пропозицію ми підтримуємо.
Будинок профспілок будете ремонтувати?
Це кошти профспілків. Я ж з ними вже зустрівся, провів переговори, у них є кошти. Треба робити капітальне вкладення, треба докінчувати розв'язки мостів, які ми через місяць плануємо відкриття той арка міст. Я думаю вже про назву. Схід і захід разом.
Зараз ми підходимо до барикади на вулиці Грушевського. Тут стоїть купа люду. Так як я розумію, пропускати нас перед кимось ніхто навіть не збирається, будемо стояти в черзі.
А чим ми краще? Да, почекаємо.
У черзі Макеєнка засипали незручними запитаннями.
Да.
Питають, чи бачив він будинок Януковича.
То я там був. І вона була державної власності, я був в тому кам'яному будинку. Ну, то, що вона така велика, ну, я по інтернету бачив, да.
І стільки там грошей наших, да?
Ну, вже
Ну все, ми націоналізували, прийняли рішення
слава Богу, знову буде, да, перейде, може, діток будуть там.
Державна власність.
Да, державна, може.
державна власність.
А ще допитують, чому був у лавах партії регіонів.
Чому ви так довго були в цій бандитській партії?
Я колись був мажоритарщиком від округу, да.
Я заслідкувалась.
Потім політики взяли і поміняли систему, що обиратися тільки по партіям. Тільки по мажоритарці не було.
Вже по цю сторону барикад Макеєнко розповідає, тут хоче поставити пам'ятник загиблим мітингарям.
Ну, на мою думку, якщо підтримати ініціативу, ось через дорогу, ось там колись був якийсь пам'ятник, я не пам'ятаю.
Угу. А як він мав би виглядати, цей пам'ятник загиблим?
Оце точно питання вже громадськості, да, вже як він повинен бути, це, але там повинна бути відображена трагедія цього часу, і цей пам'ятник повинен нагадувати, щоб такого більше ніколи не повторилося.
Порошенко пообіцяв відновити всю цю територію.
Так, да.
Як він зверталися до нього?
І є банки, да, ми вже провели з ним розмову, ми вже зустрілися в Бруківку, є і інші спонсори, і банки, і по Київській міської адміністрації є пропозиції, і по наведенню порядку в парку. Тут проблем нема, ми це все вирішимо.
За який час можна буде відновити Європейську площу і, власне, Грушевського?
Ну, я думаю, що місяців з два, два з половиною, як мінімум. Да, ми готові до цього.
Ви казали, що ходите на Майдан Незалежності. Як часто і чому ви зараз не хотіли б туди йти?
Ну, тому що зараз іде панахіда, ми з вами говоримо про проблеми міста, і не треба змішувати ці дві речі.
Це все найважливіше за сьогодні. Підіб'ємо підсумки. На цю годину маємо таку картину. Спікер парламенту Олександр Турчинов виконує обов'язки президента України і голови Кабінету міністрів. Скасовано так званий мовний закон Колесніченка. Юлія Тимошенко відмовилася претендувати на посаду прем'єра. Геннадій Кернес, Олександр Єфремов та Володимир Рибак фактично зреклися соратництва із Віктором Януковичем. Де перебуває сам Віктор Янукович, а також Віктор Пшонка, Віталій Захарченко та Олександр Клименко, наразі невідомо. Україна попрощалася і поховала загиблих на Майдані. Пам'ятаймо ці дні і тих, хто їх не пережив. Знайдімо винних і зробімо так, аби пережиті жахіття ніколи не повторилися.